Євгенія Павлюк перенесла інсульт у січні. Каже, кілька днів після цього не могла говорити і ходити. Нині відновлює навики. Це її другий курс реабілітації.
З допомогою лікарів я чувствую себе краще.
Заняття з пацієнтами проводять фізичні терапевти. Щодня по годині вправ на координацію, дають їм різні навантаження, залежно від стану хворого, розповідає фізична терапевтка Ольга Найдюк.
Не важко дається. Ми вже другий тиждень лежимо, то пацієнт легко все проходить, так?
Мусить бути легко.
Повністю паралізувало ліву частину тіла. Такі наслідки інсульту були в Тетяни Пащук. Жінка робить вправу на велотренажері.
Коли вона до нас поступила, вона ходила, переміщалася за допомогою чотирьохопорної палиці. І е, зараз вона перейшла на одну опорну палицю. Самостійно може по відділенню дійти до туалету чи до душу.
Тетяна говорить, перенесла хворобу у січні. Після кількох курсів реабілітації почувається краще. Сподівається повернутися на роботу.
Це вже моя третя реабілітація. Відновилася на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, можна сказати. Важливо відновитися, пройти реабілітацію, щоб до повноцінного життя повернутися.
Нині тут відновлюють двадцятьох пацієнтів після інсульту і травм ніг. В перспективі планують одночасно лікувати сорок хворих, розповів завідувач відділення Володимир Нагребецький.
Ми стараємося взяти хворого або зразу з неврологічного відділення міської лікарні в першу чергу, або через короткий проміжок після виписки. Звичайно, ми не можемо взяти дуже важких хворих, які потребують не реабілітаційного лікування, які не можуть фізично витримати навантаження, які необхідні під час реабілітації, адже наша реабілітація передбачає щоденне трьохгодинне заняття з реабілітологом, ерготерапевтом, психологом або терапевтом мови і мовлення.
У відділенні кілька залів і кабінетів для вправ та занять з реабілітації. Одного з пацієнтів, який не може рухатися, підіймають за допомогою вертикалізатора.
Так. Передайте мені сюди руку. Хорошо.
Ми пацієнта елементарно навчаємо базових навиків, це тобто прийому їжі, ранкового гігієнічного туалету, одягання, переміщення в межах ліжечка, бо вони дуже багато втрачають здібності саме робити ці речі. І дуже багато у пацієнтів іде внаслідок травм головного мозку, іде порушення саме когнітивної сфери. Тобто пацієнт не тільки не може виконати ці всі завдання, але він і не розуміє, чому ці завдання необхідно йому взагалі виконувати.
Реабілітаційне відділення переїхало з міської клінічної лікарні до більшого приміщення колишнього інфекційного стаціонару поруч з пологовим будинком. Керівник обласного центру кардіоваскулярної патології Андрій Ягенський говорить, закупили нові меблі та обладнання на п'ятнадцять мільйонів гривень за гроші лікарні.
Інсульти – це найбільша, найбільш поширена серцева, гостра серцева патологія в Україні загалом і на Волині. У нас в лікарні щороку лікується понад вісімсот п'ятдесят пацієнтів з інсультом. Вже з перших днів ми працюємо там, біля ліжка пацієнта з інсультом. Пізніше цей пацієнт переводиться сюди і продовжується тут робота. Робота має тривати, ну, щонайменше рік і більше. В усьому світі це вважається економічно вигідно, тому що повернення людини до роботи, повернення, зменшення інвалідизації – це є економічна категорія. Але крім того, є ще звичайна людська категорія. Людина може себе обслуговувати, людина повноцінно живе.
Андрій Єгенський каже, реабілітації після інсульту потребують сімдесят-вісімдесят відсотків хворих. У стаціонарі її проходитимуть люди з важчими ускладненнями. Після легких відновлюватимуть дієздатність амбулаторно. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.